Донатори помітили, що коли знову спитали, то а де звіти, пан Назарій викладає знову фото, але він тут трохи прорахувався, він виклав те саме фото. Тобто було одне фото, яке він знову продублював. Врешті почало розкручуватися це колесо, розкручуватися, і дійшло до того, що е, його таки викрили. Фото було лише таким гачком, а потім і таким механізмом, який розкрив всю цю історію. І врешті виплило те, що можливо, тим не менше, це вже майже такий доведений е, факт, це була обмінна операція з виведенням коштів на криптогаманець за даними користувачів, можливо, понад, уявіть, понад п'ять мільйонів доларів, а також іще мільйон доларів на різних банківських картках, монобанках і так далі.